Комплекс рішень для притулків, в який входить онлайн-кабінет притулку в системі Animal-id dot info, модуль реєстрації безпритульних тварин та відображення їх в розділі «Адопції» на сайті animal-id dot info, модуль джі пі ес-контролю за відловом тварин, віджит адопції для притулку, який можна розмістити на будь-якому сайті, відображення тварин на партнерських ресурсах, а також модуль реєстрації власницьких тварин. Дане рішення можуть використовувати як маленькі приватні притулки, так і комунальні підприємства у сфері поводження з тваринами. Якщо ваш притулок веде облік тварин через систему Animal-id dot info, то це дасть вам змогу автоматизувати реєстрацію, а також збільшити відсоток адопції. Потенційні власники зможуть бачити всіх тварин, які наразі знаходяться в притулку. Для реєстрації вам необхідно на сайті Animal-id dot info натиснути кнопку «Реєстрація», обрати роль користувача, це притулок, ввести ім'я та прізвище відповідальної особи, ваш імейл, який надалі буде і логіном, пароль, номер телефону в міжнародному форматі, оберіть країну з випадаючого списку, обов'язково введіть поштовий індекс, адресу та повну назву організації. В цьому полі ви можете коротко описати діяльність вашої організації. Пройдіть перевірку «Я не робот» та натисніть «Зареєструватись». Після того, як дані підтвердить модератор, увійдіть у ваш онлайн-кабінет притулку. Перейдіть на вкладку «Мій профіль» і, натиснувши на кнопку «Редагувати профіль», вкажіть коротку інформацію про організацію, місце знаходження вашого притулку на мапі, відмітьте його та збережіть. Також тут можна змінити пароль до вашого кабінету. Реєстрацію тварин можна здійснювати двома способами. У вкладці «Зареєструвати тварину» додайте фото, вкажіть, є транспондер чи немає, якщо ні, то система генерує унікальний ай ді номер. Оберіть тип тварини, породу, стать, вкажіть про стерилізацію, кличку, дату народження та окрас. Якщо тварина без власника, натискаємо «Немає власника».
Якщо ви реєструєте власницьку тварину, то внесіть інформацію про власника, ім'я та прізвище, виберіть країну з випадаючого списку, обов'язково вкажіть поштовий індекс, номер телефона у міжнародному форматі, адресу проживання та імейл, на який прийде підтвердження про реєстрацію з логіном та паролем від кабінету власника. Для автоматизації реєстрації тварин, обліку та присвоєння джі пі ес-координат відловлених тварин притулок може використовувати мобільний додаток. Ви створюєте логін та пароль для ловця, перейшовши за вкладкою «Створити ловця». Ловець фотографує тварину мобільним додатком на місці відлову. Він має переконати, що під фото відображаються координати, відзначити стать та вид тварини. Решта параметрів відзначаються за потребою. Після перевірки натискає кнопку «Зареєструвати». Всі тварини, які зареєстровані за допомогою мобільного додатку, будуть доступні в вкладці «Карта тварин». Тут можна переглядати джі пі ес-координати, дату та час відлову, хто відловив, стать та інше. Відсортувати усіх відловлених тварин по даті та іншим параметрам. Для того, щоб керувати обліковими записами, створені дві закладки. Це тварини організації, де ви можете переглянути всіх зареєстрованих ваших тварин та виставляти їх в адопцію, а також вкладка «Тварини в адопції». Наприклад, оберемо зареєстровану собачку Тофу. Будь-коли ви зможете додати додаткові навички, інформацію про тварину, що їй до вподоби, чи потрібен особливий догляд і турбота. Щойно у тварини з'являється власник, тут можна додати інформацію про нього, а також забрати тваринку з адопції. Зайшовши на профіль тварини, дуже легко додати нові фото, переглядати процедури, які були зроблені тварині, наприклад, вакцинація від сказу, І роздрукувати підтвердження про реєстрацію з короткою інформацією про неї, яку можна наклеїти на клітку в притулку. Всім тваринам можна додавати номерні кліпси. Наприклад, Тофі оберемо таку кліпсу і додаємо. Тепер, ввівши номер кліпси в пошуку Animal-id dot info, одразу можна буде побачити, коли ця тваринка була вакцинована та що це за собачка. Всіх тварин, які виставлені притулком в адопцію, можна переглянути на віджеті, що елементарно інтегрується в сайт притулку за допомогою однієї стрічки кода, який можна скопіювати в профілі організації. Наприклад, з віджета на сайті ел ка пе «Лев» ми можемо зайти на сторінку Тофи, переглянути її фото. Так як ел ка пе «Лев» користується партнерським ветеринарним програмним забезпеченням, ми будемо бачити всі процедури. Можна переглянути інформацію про притулок, запостити у себе на Фейсбуці чи Контакті, а також відправити повідомлення в притулок, що ви бажаєте її прихистити. Після всиновлення дані про тварину з адопції нікуди не зникають. Притулок лише вносить дані про нового власника. Власник отримує доступ до кабінету свого улюбленця, де зможе переглядати вакцинацію та всі процедури, які робились та будуть робитись в клініках. Дані про тварину, тобто карточку тварини, ніхто не може видалити з системи, лише можна додавати нову інформацію.